І так, друзі, перед вами е, кітель у кольорі хижак. Ну як хижак? Той хижак, який е, ми заслужили, так скажемо. Тому що, якщо ви знаєте історію взагалі, е, хто розробив хижак і яким чином його планували використовувати, і як це все зробили, то це буде досить сумна історія. Але попри, попри це все, ви можете побачити, який в нас саме кітель у кольорі хижак. От в нас вони є також у кольорах піксель, мультикам, олива, чорний і навіть чорний мультикам. І, звісно ж, ми не обійшли і цей камуфляж. Чим взагалі цей незвичайний цей кітель? По-перше, тим, що в нього є кишені не верхні ось такі, а бокові. Вони ось так от відкриваються і досить вони зручні. Всі елементи з VELCRO, на які кріпляться патчі, уставні, всі шеврони, вони всі є, всі є. І також знизу в нас є такі кишені. Взагалі у кітелей не буває тут кишені. Але в даному випадку в кишеня є, і ми їх зробили, ну просто дуже хотілося сюди саме кишеню поставити. Але просто щоб її навіть не було видно, ми її таким чином зробили, що її майже не видно. А також у нас є посилення на ліктях, ви можете навіть вставити сюди якийсь демпфер. Під рукавами ось тут в нас є вентиляція на сітці, і також вентиляція є у ось цих кишенях. Дуже крута штука, коли ви влітку можете, не знімаючи свого кителя, ви можете провітритися. Також, якщо ми перейдемо до спини, то тут немає ніяких компромісів між тим, щоб у вас був красивий, красива приталена шмотка на вас надіта, яка буде під, якби, якби підкреслювати вашу статуру. І щоб ця ж річ, вона ще й була якби легка на рухи, тобто щоб вона не сковувала вам рухи. А тут ми дуже просто це вирішили, в нас є так звані жабри, ми їх називаємо. А це ось такі елементи на спині еластичні, які дозволяють вам спокійно рухатися руками, і при цьому у вас немає ніякої зайвої тканини. Ось таким чином це виглядає. У нас тут всередині ось така сітка. От. І ці елементи, якщо ми ну, от відкриємо все, і ці елементи, вони ось таким чином якби пружинять на цій сітці. І сітка для того, щоб в нас також була більша можливість циркулювати повітрю. Звісно, також у нас є ось тут в кишенях вентиляція. Тобто, коли ви влітку знаходитеся в цьому кітелі, то у вас буде досить багато варіантів.